Всім доброго дня чи доброго вечора, хто коли мене дивиться. Я хочу вам одне сказати. З самого початку, коли я створив цей канал, а я його створив ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і потім я почав допомагати людям, дуже багато різної інформації надав, показував вулиці, показував, де краще жити, розповідав про те, які банки використовувати, які автомобілі купити. В загальному розповідав про свої труднощі, скільки я заробляю, скільки можна заробляти, як знайти роботу, як вивчити англійську мову. І тепер в мене є можливість, бо моя аудиторія виросла, і в мене є можливість допомагати ЗСУ, допомагати нашим хлопцям та дівчатам на фронті. І я хочу поширити один збір на прилад для нічного бачення для 167-го батальйону 119-ї бригади. І я залишу посилання в описі під відео. Я вас попрошу, я знаю, що багато з вас допомагають. Зробіть, що ви можете. Пару копійок завжди допоможе, пам'ятайте про це, і разом ми сила. І якщо ви не можете допомогти фінансово, то підтримайте це відео вподобайкою все ж таки, тому що це теж робить велику різницю. І мені дуже приємно, що я маю таку можливість допомагати своїм співвітчизникам загалом. Дуже важливо, що ви це відео дослухали до кінця, тому що я буду вам читати головну статтю і проведемо аналіз, і ви пишіть свою думку внизу в коментарях. Буде дуже цікаво мені почитати та нашим співвітчизникам, українцям загальному по світу. Ми всі прекрасно чули, що відбулося буквально 2 дні тому, що українські консульства за кордоном перестали надавати всі послуги для чоловіків з 18 до 60 років, і це створило дуже великий бунт за кордоном серед чоловіків, і не тільки чоловіків, а й жінок так само. І в загальному, розумієте, що найбільше рознервувало українців, що як іменно уряд це зробив і який підхід він до цього доніс. Тому що всі прекрасно розуміють, що потрібно захищати Україну, що Україну потрібно захищати, і без людей, які будуть захищати Україну, може не бути України в майбутньому. Але дуже неприємно людям те, що уряд спочатку цю інформацію закинув на різні такі, можна сказати, бокові сторінки, щоб подивитися просто, як люди будуть реагувати, як люди будуть, можна сказати, бикувати на це все. І потім офіційно аж на другий день Кулеба це підтвердив. І це трошки, знаєте, з уряду неправильно, тому що багато українців, почувши такі новини, почали говорити та розповідати про те, що вони будуть відмовлятися від українських паспортів, що вони не будуть повертатися, тому що вони не хочуть повертатися в таку країну. І знаєте, мене болить серце, що стільки людей це говорять, хоч я і розумію, чому вони це говорять, але уряд міг би трошки кращий підхід до цього всього придумати. І саме головне це налаштовувати людей і мотивувати людей правильним шляхом. І завжди є кращий вихід, повірте, завжди є кращий вихід, ніж цей, що уряд придумав. І зараз буквально ми сьогодні всі тут зібралися, щоб провести аналіз того, що Польща заявила, що вони будуть також допомагати Києву навертати українських чоловіків назад в Україну. І зараз я вам прочитаю статтю, і ми проведемо з вами власний аналіз. Отже, ця новина навіть є на англомовній версії і вже поширилася Фактично всюди тут в інтернеті, в Канаді, на канадських новинах так само, і англомовні люди також її читали. І я закину посилання що на англомовну версію, що на україномовну версію. Отже, що тут пише? Що Польща готова допомогти Україні повернути чоловіків призивного віку. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що його країна готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, щоб вони виконали свій громадянський обов'язок. Потім він каже, прямі його слова: "Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських хлопців у готелях і кафе і чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні". Міністр також сказав, що Польща в минулому вже пропонувала допомогти Україні, щоб військовозобов'язані повернулися до своєї країни і виконували свій громадянський обов'язок. "Будь-яка підтримка можлива", сказав Косіняк-Камиш. Проте, якби Польща відреагувала, якби Київ попросив допомогти у поверненні додому тих, хто може втратити право на перебування в Польщі після закінчення терміну дії їхніх паспортів. Тобто всі чоловіки, в яких закордонні паспорти виходять вже з наявності, можуть потрапити на цей, як то кажуть, поїзд. І це дуже, дуже, знаєте, така інформація, яка багатьом людям дуже все ж таки прикра, і не в тому сенсі, що вони прикра, що треба всіх там жаліти і уникати чи не говорити про специфічні речі, а в тому плані, що це справді тривожно для людей, які думали, що вони в безпеці. І чи буде Польща це робити, чи не буде, тепер, в теперішній час вже важко щось думати і на когось надіятися, тому що багато людей, досить багато, 50% людей навіть не думали, що Україна зробить те, що зробила. Але бачите, вони це зробили і все може відбутися. І я вам докладаю ці новини не просто, щоб похайпувати на новинах чи створити якийсь незрозумілий контент, чи що. Я просто хочу вам дійсно донести те, що зараз відбувається, свіжо добувається, тому що не всі українці читають повноцінно всі новини моментально. І таким чином я можу принаймні донести інформацію, а ви мені скажіть вашу думку, що ви думаєте на цю всю ситуацію. А я вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.